вісімдесят сьомий день в Канаді, нуль дев'яте нуль дев'яте двадцять третє. І сьогодні п'ятниця, кінець тижня. Дуже гарний день і дуже гарні новини в мене. Сьогодні для мене дуже гарні новини. Але, як завжди, по порядку. Зранку я встав, поснідав, посмажив собі яйця. Люблю з'їсти яйця з тостами. От, тим більше в, ті, в цьому тостері я смажу булочки для, для гамбургерів, для бургерів. Вони більші чуть-чуть і вони підсмажені. Ну, все в тостері дуже смачне, і воно корисніше, ніж просто цей. До речі, у мене інший фон. Це я вчора сидів, зразу чеплю, вчора я сидів, собі набрав молочка, сів собі на цей диванчик, на якому зараз сижу, і довго думав, бо стіл в мене ж стояв тут, під вікном, і куди запхати ось цю тумбочку, що мені дісталась на халяву, я не знав. До речі, оця тумбочка шістдесят доларів в інтернеті коштує, ну, ідентична, ідентична як київська, е, з секціями, вісім секцій, проста, чорна, тяжка, дуже потужна. А оцей диван триста п'ятдесят доларів, який мені дістався за дванадцять. Можна знайти десь і безкоштовно в різних кінцях світу, і не знати, в якому стані, але за дванадцять дуже класно. Тож, вчора думав, думав і подумав е, зробити ось так. Крісло комп'ютерне, до речі, я з нього відкрутив ножки, е, ручки. І воно тепер виглядає набагато краще. Це я потім зніму. Дуже зручне, воно там поміщається, собі заїжджаєш, нормально від'їжджаєш, оце кусочок ліжка зачепив. Кімнату ще всю знімати не буду, так що нема ще картин, але вже все впереді. Тож сьогодні я приготував собі сніданок, сніда... е, поїв, на роботу взяв собі консерву, таку зубку, зубку взяв, е... взяв ще щось там, булочки, хватає. Набрав собі виноград, навіть не з'їв, вернув, приніс назад. І пішов на роботу. Пішов на роботу сьогодні, вчора ж була emergency, вода протікала. І це якраз sprinkle, що воду розприскує. Sprinkler. І там якраз тріснула труба в коліні. Ми сьогодні відкрили, побачили, приїхали майстри і давай то робити. Перший румба лишився там, я пішов щось робити інше. Закривати замовлення, ще щось я робив. Так, в основному щось там ремонтував. Потім е, вони зробили, але зробили погано, і воно знову капати почало на коліні, бо він там, е, то пластикові труби, вони садять їх на клей і все. Просто клей дуже не засох, а там дірочка маленька, і він прокрутив і десь там відкрив, і знову мусив переробляти. Довго вони то все робили. Е, робота не складна, ми сьогодні походили, поробили. Я от вечором закинув драбину в машину, бо завтра їду на малювання.
І нічого такого. Робота як робота. Робота як робота. Е, після роботи я пішов в тренажерний зал. Пішов в тренажерний зал, але ненадовго, так як е, моя дівчина. Я не називаю ім'я поки що. Але вирішили зустрітись. Ми мали зустрітись в суботу. Ми зробили таку собі паузу, бо все дуже скоро. Все дуже скоро і, і це, зробили собі таку паузу. Завтра мали йти в зоопарк, але завтра я йду на роботу. І вона теж йде на роботу, так що відпадає зоопарк. Ми вирішили зустрітися сьогодні. І після тренажерного залу я її зустрів, вона якраз після роботи їхала. Зустрів, ми поїхали до мене. Повечеряли, подивились кіно, гарно провели час. І цей. Е, з'їли морозива, на фудбанку мені дали морозиво, я завжди про то морозиво забуваю. Добре, що вона мені нагадала. З'їли морозиво, дуже смачне. І що? І я її відвіз додому. Повернувся і зустрів свого сусіда. Hausmeister, о, Hausmeister по-німецьки, е, handyman тут, maintenance, maintenance. І ми з ним пройшлись, він гуляв з дітьми. Е, дочку запам'ятав ім'я, бо Лідія. Лідія в Україні Лідія є зі мною, у мене однокласниця Лідія. Тож і Лідію запам'ятав, малого я не запам'ятав. От. Треба наступний раз запам'ятати. Та і ми так, поки дійшли до під'їзду, розговорились, ну скільки там від машини до під'їзду, він ще одного хомлеса виганяв, безхатька прийшов тут, заблудився. Ну, бо тут під дахом можна переночувати, гарний будинок. І це. І я, я вже, я вже зайшов в під'їзд, потім оп, вернувся спитати, скажу, маю дві картини, хочу повішати на стіну. Ні, ні, без проблем, вішай. Е, цей, можеш вішати. Ну, скільки там один цвяшок, для мене то не проблема. Тим більше, то поремонтувати для мене так само я поремонтую. І, по, е, за картини, так. Потім згадав, о, спитався за, за, знов за фарбу. Кажу, тільки одну стіну помалювати. Вже не всі, а тільки одну. Він каже, то я запитаю, не все нараз, не, нема чого там це, ну, мене це, ну ясно, що ніхто не хоче це. Е, кажу, добре, добре, нема питань. О, блін, і знову прилетіло мені. Я ж поставив мікрохвильовку і тостер зверху, і включив два одночасно зранку. І мені вибило, вибив breaker. Тут breaker, е, то по-англійськи зараз. Е, рубільник вибив. І я тут не знаю, де, може десь вона не в кімнаті, я до неї в кімнату не заходжу. Машина в неї цілий тиждень тут, а я її ні разу ще не бачив. Вона є чи нема. Е, Гаррі то точно нема, Гаррі в себе вдома. Я тут цілий тиждень сам, хоча машина вона не стоїть. Я думаю, що вона в себе, але вона не виходить. Або пізно приходить, рано йде, і я її не бачу, або хто знає що.
Отак. І думаю, може десь там є. І в нього спитався, де можна включити. О, він каже, да-та-та, то в мене. В нього там на другій стороні, напевно, всі рубільники, всі брейкери там, і він включив прямо напроти моєї кімнати. Я кажу, о, тут давайте зайдемо зразу до мене. Ну, він зайшов до мене, передивився на розетку на, на кухні. І я йому показую цей тостер, кажу, тостер просто шикарний. Він каже, так, я в Україні таких нема, а тут і всякі снеки можна, великі якісь штучки поставити, дуже класна штука. Раз він вже в мене в хаті, я кажу, йдемо покажу. Я зайшов, включив проектор на всю стіну. Е, вон він у мене якраз на тій стіні е, екран, а тут е, проектор схований. Він заходить, вау, шок, блін. В мене в будинку живуть люди, які знімають кімнати по три тисячі доларів. І купляють телевізори, отакі, що я можу обняти. Я не, для мене то замаленьке, от заді мене екран, от тут, тут такі телевізори купляють. А в мене екран в, в чотири рази більший. Як чотири таких екрани. Я покажу пізніше обов'язково. І він в шоці просто з того всього. Е, каже, блін, малюй стіну. Малюй. Я йому, е, я тут сів біля нього, він взяв дітей, каже, дітей, ходіть сюди, діти поприходили, посідали на цей диван, я їм порозкривав, діти теж рот повідкривали, вау! Мультфільму нема під рукою, щоб їм включити, включив якесь кіно. Задоволені, дав їм цукерки, кажу, в мене тут шуфляда є, ну, для пива, для цукерків, дав малим цукерки. І вчора, ну, закінчу вже цю тему, і він каже, малюй стіну. Ну, то ж не проблема. Він, він побачив, що стіна відкрита, я її помалюю, навіть коли йому прийдеться її перемальовувати назад, бо прийдеться, як я буду з'їжджати або ще щось, то він перемалює. А я перемалюю сам. Я ще завів його в туалет, кажу, можу я зремонтувати стелю, бо там ото чорна плесінь, потріскало. Я то все почищу, зашпаклюю, візьму в нього фарбу. Він каже, я тобі дам фарбу того кольору, без проблем я сам помалюю. Його фарбою туалет, а тут помалюю на біло моєю фарбою. З роботи наступного тижня. Отак. І вчора ми їздили здавати пляшки з румбою. І зліва пляшки, а справа в них є контейнер для електроніки. Але електроніку ніхто в контейнер кидає, складають збоку і потім якось чи перебирають, сортують і потім закидають в контейнер. І в нас теж була електроніка з роботи, там всякі поломані пожежні ті системи, все, весь цей пластик електронний туди. І ми під'їхали, я дивлюсь, проектор стоїть. Стоїть проектор і два пакета пульти, там всякі мишки. Я, блін, давай, румба, чекай, я зараз собі гляну. Проектор зразу в машину. Ну, я собі так і думав, що проектор працює, просто він старенький, в нього немає H D M I порта, вони в інтернеті тридцять доларів коштують. Можна. Я, я собі вже зразу прикинув в голові, опа, я за тридцять доларів продам.
Е, В кульочку знайшов до нього шнур е, живлення і шнур підключення до, до телевізора. Там тюльпани, то не H D M I, стареньке. Є V G A ще порт, але то все мені не підходить. Я на продаж його взяв. <clears throat> І взяв ще дуже класну штучку. Ось це. Тут е, е, U S B. Прості U S B входи. Тут є вхід е, цей в комп'ютер. Вставляється, це якби хаб. Е, воно працює як хаб, але живиться від розетки. Що не жере. Ні, оцей вставляється в комп'ютер. А цей тут швидка зарядка і ще чотири порта. Я от подібний купив, він живиться від розетки і не, не поламає ноутбука. Е, Купив подібний в Україні, але він там і лишився, бо я купив його вмонтовувати в стіл, там зразу перехіднички, то все вже там лишилося. Оцей хаб взяв. Взяв ось цей хаб для H D M I портів. Вхід і два виходи. Розгалужувач такий собі теж від розетки. Ну, він живиться ще, можна від е, ноутбука живити. І головне, що оця розеточка. Е, В мене дві таких є, а вони завжди в дефіциті. Таку штучку добре мати. тисячу міліампер, п'ять вольт, тисяча міліампер. Якраз підходить для любої техніки. І він йшов в комплекті з цим. От був той проектор, були оці дві штучки. І взяв собі, собі і Румбі. Е, Румбі дав відкривачку для вина електронну. Там нажимаєш на кнопку, воно відкручує, на другу воно закручує. І два кабеля, один був короткий сірий, якраз до його тої відкривачки я йому дав, а собі взяв чорний. Мікро U S B. У мене багато техніки на мікро U S B, але мало мікро U S B. І, і з того всього то дозволив мені то все робити, діти в шоці. Кажу, то от будете до мене приходити мультфільми дивитись. Діти задоволені, капець, е, дав їм цукерки, туди-сюди. І зразу цей проектор наш він мені, я віддав е, Ренді. Кажу: "Ренді, ото для вас подарок. Подарунок", віддав йому проектор, дав йому кабель, він добре, що подивився, кабель живлення, спитав, о, я ж забув його дати. Дав йому кабель живлення, і він дітям завтра включить, каже, я завтра буду пробувати все включити. Продаються перехідники, двадцять п'ять доларів перехідник з тюльпана на H D M I, так що він то все знає, я йому сказав, він знає, що він собі знайде, якщо треба буде, або підключить так. Так що всі задоволені. Я, я вже з понеділка помалюю стіну, причеплю картини і тоді зроблю нормальне відео. Але вже задній фон, він е, так і залишиться. Над, над ноутбуком я планую повісити ще одну картину. Сьогодні вже переписувався з одною жінкою. Вона має гарну картину в моєму стилі. Там, по-моєму, Париж і жінка з парасолею теж чорно-сіра, але то ще не спішу. Над ноутбуком е, пасувало би чорно. Отак от. Гарний в мене насичений день. Вже по дванадцятій. Вже по дванадцятій, так що треба йти спати.